Ну що, шановні друзі, рухаємося далі. Наступне фразове дієслово із серії off, go off, і воно означає відхилитися від плану, вибухнути і вживається в декількох випадках в сленгових виразах. Отож, поїхали розбиратися. Alarm device go off, коли спрацьовує почати дзвонити дзвінок або якась система сповіщення. The fire alarm went off during the meeting. Це в нас пожежна сигналізація спрацювала всередині зустрічі during the meeting. Plan system go off track, go off schedule. Відхилятися від плану, від певного запланованого розкладу. The project went off schedule due to unexpected delays. Проект відхилився від розкладу, від запланованого розкладу через неочікувані затримки. Наступне. Event presentation go off well or smoothly. Пройти добре, без проблем, коли щось відбувається без проблем. Наприклад, The conference went off without a hitch. Конференція пройшла без жодних проблем. Наступне. Вибухнути буквально або емоційно. Наприклад, бомба вибухнула або людина емоційно вибухнула. Читаємо приклади. The bomb went off. Бомба вибухнула. She just went off on him. Вона емоційно зірвалася на ньому. Go off, leave suddenly. І означає також піти раптово звідкись. Трохи ну, не пов'язані між собою значення, але в цьому весь прикол фразових дієслів. He went off without saying goodbye. Він пішов, навіть не попрощавшись, ну, не попрощавшись. Go off, stop liking something. І ми також можемо вживати go off, коли ми хочемо сказати, що ми от щось хотіли і тепер вже не хочемо, тобто нам це перестало подобатися. Читаємо приклад. I've gone off coffee lately. Мені останнім часом розхотілося, перехотілося пити каву. І переходимо до сленгових виразів з американської англійської. Go off означає виражатися, якщо дослівно, зокрема в сленгу, зробити це класно, класно виступила, наприклад, і так далі. Тобто, коли хтось проявив себе круто, емоційно або впевнено. You really went off in that presentation. Ти просто розірвала або розірвав цю презентацію. Ти був на вершині. She went off on stage, everyone was cheering. Вона Запалила на сцені, усі кричали від захвату. Тобто вона круто себе показала на сцені і всі кричали від захвату, аплодували. Так? Was cheering, ще може бути як аплодували. І остання така фразочка go off, queen. Дуже часто її можна зустріти в різних фільмах, серіалах, телесеріалах і so on. Давай королеву, перекладається ця фраза. Насправді фразове дієслово не є важке для запам'ятовування. Це коли починає працювати дзвінок, ми використовуємо дзвонити щось. Ось, коли ми емоційно вибухаємо або буквально щось вибухнуло, і із сленгу це означає дуже круто себе показати. Я бажаю тобі класного запам'ятовування фразових дієслів. Підтримай канал лайком, підписуйся на канал, щоб отримувати нові свіжі відео, тому що ми будемо розбирати усі фразові дієслова, їх більше 400, самих найуживаніших, можливо, навіть і більше, і ну, практично усі їхні значення. Тобто це колосальна робота, яка ну, просто заслуговує лайк та підписку. Побачимось!